Агов, друзі, і знову новий випуск, присвячений проекту Injective. Травневий звіт Injective: просування інновацій через хакатони, співпрацю та оновлення. З настанням літніх місяців, настав час подумати про захопливу діяльність Injective у травні, яка охоплювала інновації, інтеграцію та впровадження. Від завершення нашого першого хакатону до значних інтеграцій, таких як Polygon і Hummingbot, ми успішно розширили охоплення та поглибили наше зобов'язання щодо надання інфраструктури наступного покоління першого рівня. Як ви зрозуміли, сьогодні буде такий цікавий випуск, і гайда до справи. Injective Hackathon – стимулювання інновацій. Перша така наша глобальна підтема. Ми розпочали травень із завершення нашого першого в історії Injective Hackathon. І результатами були феноменальними, власне, результати. Завдяки 300 вражаючим заявкам від 357 активних будівельників усього світу, чотиритижневий захід продемонстрував величезний потенціал технології блокчейну Injective у різних секторах. Подяка всім переможцям, зокрема Exotic Markets, Elend, Black Panther та Elixir за їхній винятковий внесок у наш простір Web3. Наступна підтема така: інтеграція Polygon, сприяння міжланцюговій композиції. Наша інтеграція з Polygon – визначна подія, дозволила використати нативні активи з обох екосистем для низки варіантів міжланцюгового використання. Завдяки новому з'єднанню Wormhole ця інтеграція покращує співпрацю, ліквідність і доступність, що є значним кроком на шляху до об'єднаної, власне, блокчейн спільноти, що є дуже і дуже супер. Наступне PES Mainnet Cascade IBC Update. Ми раді оголосити про інтеграцію PES із основною мережею Injective, що робить нас єдиним рівнем 1 із підтримкою IBC, який інтегрує Oracle PES із низькою затримкою, власне. Паралельно наше оновлення Cascade у партнерстві з Eclipse відкриває двері для розробників Solana для більш легкої взаємодії зі всесвітом Cosmos. Розвиток ін'єктивної екосистеми. Що ж тут? Давайте розбиратися. Наша екосистема стала свідком значного зростання в травні від збільшення кількості активних користувачів Helix і нового лістингу постійної торгівлі Pepe до введення, власне, Astroport, подвійних винагород для постачальників ліквідності. Такі проекти, як Elixir та Elend, також зробили свій слід, оголосивши про свою інтеграцію з Injective і запустивши їх у нашій, власне, тестовій мережі відповідно.
Фронт NFT так само гудів. Отримавши зелене світло від нашої спільноти, Telix збирається запустити перший NFT Marketplace на Injective. Ми раді побачити асортимент колекцій NFT, які збагатять, власне, нашу платформу. Наступна підтема Building on Injective. Проекти хакатону. Хакатону Injective висунув такі захоплюючі проекти, як Exotic Markets, Telis, Black Panther, Temporal Exchange і LoopX. Кожен з цих проєктів, власне, розширює нашу екосистему, долаючи нові виміри корисності, можливостей і, власне, фінансових продуктів. Оновлення Injective Chain. Наше оновлення основної мережі Avalon у травні гарантувало, що ми створили найдосконалішу інфраструктуру на сьогоднішній день із такими функціями, як час блокування до секунди та надійна оптимізація масштабованості. У цьому місяці також відбулися нові партнерства та співпраця, як інтеграція Hummingbot у ланцюжку, а також додавання нових валідаторів, таких як Telis, King Nodes і Partner Staking. Оновлення спільноти. Завдяки новим регіональним спільнотам у Японії, Білорусі, Чехії, Швейцарії та на Філіппінах ми стали свідком стрімкого зростання в нашій програмі Ninja Ambassador, яка тепер, власне, нараховує понад, якщо не помиляюсь, 30 тисяч учасників, що є дуже і дуже багато. Вдосталь. Жвавість спільноти ще більше посилилася завдяки обговоренням у Twitter Spaces, повним мовним поповненням до вебсайту Injective і нашому спонсорству Delphi Labs Cosmos Hackathon. На завершення. Наближаючись до літа, ми продовжуємо розвивати екосистему Web3, яка швидко розвивається шляхом продовження ініціатив і співпраці завдяки спільноті, інноваціям і наполегливості. Ми прагнемо зробити Injective найкраще місце для розробників і користувачів. Я думаю, ви це чули 100% і неодноразово. Дякуємо всім, хто зробив травень винятковим місцем для Injective. Бажаємо ще більш успішного майбутнього для нас, вас і будемо разом працювати далі. Отож, був радий бути вам корисний і до нових зустрічей.